Ту-ду-ду, ту-ту-ту-ру, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ру, ту-ру, ту-ру, тут, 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 тут. Якось так. DLC я попав, всі призи вибиваю. Так що в DLC я попав. Dragon Slayer при мені. Ось такий це, кстати, валина. Божественність крил я втратив, то тепер я тільки можу стрибати. Ну, то я погнав. І так, я вибиваю всі призи. Значить, перший бос, перший приз то це Берсерк. Убийте боса Берсерка. Ну, Берсерк доволі важкий путь. О моє, це що тільки що було? Берсерк доволі важкий і початковий бос.
Та згодом я пішов їх прибирати. Поставив тут не було, понабирав вугільних блоків собі на хліб, вугілля зони, та також піаніно. Я не помилився.
Так, тут на ньому можна свідати, і я, якщо що, получив приз, о, дурак, сайти сховав, а про робочий стіл забув.
Дерева. А як таке безумовно і потрапивши на все цю ніч, стільцями на свій
Ну, цей бос Берсерк, це початковий причим. До нього іще бігти хвилини дві. І та, вибачте, що відос так і затягую. Просто всі призи ще маю вибити.
І ось я тут нажимаю на
Так. Берсерк вибитий. Так, мінус два приза виходить.
А також наступні координати.
Наступний бос то це Фарія, богиня клинків. Клинка. Це DLC називається не DLC Клинок Елдена. Клинок Елдена це дуже слабка зброя. Ось це.
Остаточною перестановкою та позабирав Так як в планах в мене було все старе прибрати.
Але дуже швидка.
Поки передня частина переднього блоку, та я зараз буду все робити в задній. Доробив наконець перший ярус, якщо не рахувати там де двигуни.
І так, хто пам'ятає один такий відос, який я робив на ось цій мапі? Так, значить, я ще попробую вибити приз потвора Божої особи. Пройти DLC без смертей. Ну, я вже помирав, так що прийдеться два проходження записувати.
Як зробити правильні сходи на другий поверх. Постав поки одну половину, а далі пішов доробити стіни до кінця.
Тоді прийдеться шукати Фарію.
Через недосяжний туман мені здалека виднілася якась Кована. Я вже був.
Подумав, що це якась нова локація, та відразу повернув парус в це направлення.
Фарія це, якщо що, така
Доробити сходи.
місіс,
Все готово.
яка зразу накидується на тебе. То якщо оббігти всю локацію,
Не знаю навіть, як вони на неї знову попали, таких
то можна на неї натрапити. І вона колись була реально гарна, а зараз садист клятий.
Не розслаблявся. Корабель. Цього разу я вже майже
Це якщо що Фарія. І треба її знайти. І ще.
Згодом я вирішив все-таки розширити цей другий ярус.
Тоді мінус 3 приза получиться.
Та почав будувати
Та цей відос може получити менше переглядів, але хоча б зняв.
Знову завітав невеличкий острів. Та ще вчасно зреагував. Легко забрав пару дерев із собою.
Ну, дуже важка Фарія.
Так як у мене в пам'яті було все розписано. Те, що перший ярус це буде зона відпочинку, тобто місце,
І так, тут я можу заспавнитись, але це я рахую простим безкінечною тратою часу.
Щось таке. Третій та останній рівень це буде в нас каюта капітана. Парус, приймач, антенна і так далі. Думаю, в мене вийде це все впровадити в життя. Це трохи розширити підлогу другого поверху,
Ось тут треба бігти до Фарії або Фароси.
на наступній локації. Ставлю тут приймач і антени. Звіряюся
Так, беремо клинок Елдена. Він, якщо що, це якщо що, один із основних.
Контролер двигуна та чекаю. А вже поставив
Мінус Фарія богиня клинка.
Підкоригувавши, я все-таки вирівняв до цієї точки, а також не забуваю кормити своїх
І тут іще має випати приз корона короля Вольнира. Так, тут має бути бос король Ворнель, Вормуль, Ворміл, Вольнир.
На світанок відразу цієї території. І, звісно,
І ось тут можна і ось тут треба дойти до нього, але це чуть ли останній бос.
пізніше, коли я вже Цього разу вже забирався на кран. Проблем тут не було, декілька записок та
Тільки насправді його звати Фарос. А корону Вольнера він отримав від того, що вбив Вольнера.
звісно, саму верхівку.
Ну і получаємо прикольний діалог, коли бачимо щось там. Вогонь, дерева, водоспад. Все дуже круто, Марк. Дуже круто. Пекельно навіть круто.
Водолазний костюм та занурююсь під воду.
І якщо що, вітаю всіх із Днем Яблука.
Розміром мого героя та водорості з розміром мого човна. Момент, я знаходжу місце, де можна навіть
Смартфони як нові, тільки відновлені. Протестовані більш ніж за 30 параметрами. Без дефектів.
Тільки от заблукати без я трапляю.
На одну з відчинених підводних кімнат, в якій мешкала акула на мінімалках.
Так, я скоро дойду до боса переслідувача.
Акула нас там також чекає. До речі, мабуть, цієї рибини можна використовувати як ліхтар. Мені здається, що мене навіть акула буде боятися. Згодом, обшукуючи всі ці кімнати на припаси, я знаходжу декілька лампочок, які потрібні для відкриття потаємного проходу з медузами.
Ось тут має появитися із нічого і один чел такий. Якого я називаю зародиш.
Маючи місце легше глянувши, я таки дістаюсь до кінця цієї стіни.
Ну, напевно, це вже буде капець, як неприємно проходити гру без смертей.
Жила. Потрачено на одного ліхтаря.
І та, я знов заспавнився в ендгеймі.
Забравши
В ендгеймі. Ну, і у вас появиться питання. Марк, а чому б тобі не пройти. І та, мене Марк звати. Чому б тобі не пройти гру? А треба мати предмет клинок Фарії.
Вирішив переставити
Ну, тобто клинок Елдена і Фарії.
де була дійсно купа цінних ресурсів.
Ха.
Тільки піді мною прям випалили пів стіни. Аж тут з'явилось це величезне морське чудовисько. Походиться наш головний бос. Цих це ми робимо добряче попотіти, аби його подолати. Може, до мене жало дійшло.
Скине пістолет нам один такий чел. Фарус.
Ламатися.
Ой.
Потрібно було засовувати додаткову бочку.
Господи боже,
Та врешті-решт, тяжким трудом
я помираю на зародиші.
Тепер охочий шашлик мені життєво забезпечений. 25 шматків. Згодом я збираюсь поверху вище і знаходжу непогану наживу, купу припасів, а також чергове креслення. Цього разу вітрогенератор, який також може заряджати батарейки, тільки з вітру.
Чорт.
Перед цим забравши
Так, ладно. Використаю дідовський дробовик. Та, якщо помирати, то можна отримати дідовський дробовик. Так, мінус приз дідовський дробовик, получається.
І миттєво на зіплані вирушив туди. А всередині була невеличка квартира з купою ресурсів, а також іще одне креслення покращення акумулятора. І поруч я бачу наступну
Заспавнився Фурлон. Фарлон.
Тут я вирішив перевірити наш затрофейний улов. Тільки зараз його місце на моїх плечі недостатньо, тому краще прибрати його. В моменті ще не спішив забиратися звідси, а зайнявся трохи перестановочкою. Переніс стакан, рецепти його і коптильницю також. Через вирішив запевнити, що я нічого не
Ну і тоді получаю і та, це третій бос, а він вже такий важкий.
координати нашої наступної локації.
Так, я получив предмет.
Знову надто вітром я вирішив трохи намочити двигуни.
Та пізніше побачив, що на
Кукурудзяний меч.
Під штурвал в тому напрямку. Та все-таки їх вмикаю.
Треба його сюди встромити, і до ендгейму залишилось пару хвилин. І так, тут іще якщо струмити, то із цієї дирки, причому я впав сюди. Сюди провалиться дуже неприємний бос-демон клятих вогнів.
При цьому беру з собою Речі.
No good.
Тут відразу мене зустрічає білий лохматий холодильник, з який не розбирають та ще й новий трофей є.
Так, мінус пару босів. Демон вогню. І треба битись вже із Вольниром, але уявляєте, скільки в мене ХП.
Що він перший почав?
І Вольнир — це ось такий серйозна груда металу.
Далі піднімаємося на машину, а тут уже той самий магазинчик. Ось він тут був. Розбираємося.
Обстрілюємо його з лука.
Припаси.
І останній вистріл.
І ще парочку ресурсів. Згодом
Так, Вольнир получений. Тепер треба йти в одну кімнату, там, де є його трон.
Що відкриває мені доволі багато нових предметів.
І тепер у мене є його сет.
А також закупив декілька новеньких рецептів. Кожен, до речі, дає по-своєму унікальний.
Треба гнати і набити Фароса.
Вже на пліт та почав вирулювати звідси. Уже відпливаючи, я займаюсь далі майструванням свого корабля. Пізніше посеред ночі знову чуть не врізанувся в невеличкий острів. І також за мною плаче.
І я його називаю зійшовший з глузду. Просто він почав думати, що світ вже не врятувати.
Поки я вже в направлення, не підозрюючи нічого, мені на горизонті зустрівся іще один новий величезний острів.
Ту-ду-ду-ду.
Разом він був без земних приколів. Ось він. Тільки я переступив через калюжу, тут відразу запіщав мій металошукач. Нічого незвичного, просто бруд. Надалі я знову знаходив
Клятий Фарос, я йду по твою душу. Демон проклятий.
Мені зараз був без толку, я на все потратив. Пройшовся ще декілька разів
Який фаюм? Фарос!
Підняв рушник і
Ти все спалюєш.
Поки я там на новій локації, зайнявся ремонтом свого корабля. На миті навіть далі рух. Нова місцина вже дедалі більше стає, а в повітрі чути холодно стало. Та тут знову я зустрічаю ці льодовиті брили. Я зрозумів, ця нова локація буде повністю
Так, мінус Фарос получається.
Біля самої криги та вирушив туди. Звернувся відразу трохи.
Я натрапляю на це чудесне механічне створіння.
Закінчуємо гру, не, не, закінчуємо гарну гру.
Далі завдання мені були
Людство непоправне. Хай цю гробницю освітить світло. Нехай цю гробницю освітлить світло. Ну і ми попадаємо на іще нову гру. І так, тут я можу скіпнути всіх ботів, бо не хочу переказувати не все. Але ладно, <laughs> заради вас, моїх любимих підписників, я не тут потрошки полохмочу свій язик.
Нас очікував новий квест.
Починаємо битись, починаємо битись без
Підказки в мене були вже блокноти.
Мене вби... В смислі я себе.
Пароль, і двері відкриваються. Забираю там якогось ключа, а також парочку жетонів.
І та ось цей коридор.
Покращеного якоря.
Так, new game.
Пізніше, виходячи з будівлі, мені прийшлося пересісти на інший снігохід. Тут і видно, ведмідь. Видно, теж хотів.
І так, тут можна знайти снайперку. І вона тут є самою сильною зброєю в цьому DLC.
Очікувало якесь поселення. Знову все виглядає безлюдно та закрито. Трохи погравшись цими дротами, я зрозумів, що маю запустити І відбулося.
Так, мінус ти, берсерк. Гнати на фарію.
Годинки я знаходив там ще більше ресурсів, та в деяких моментах туалетну бумагу, тобто записки. А також і жетончики розкидані були. Згодом мені все ж не вистачало пари дротів, тому я вступив нові пошуки.
Фарія вбита.
Засяяло небо. Вдалечині мені виднілися перші
І та на НГ Плюс тут будуть появлятись всі боси всі зразу.
Далі я позабрав декілька дротів ще собі, сів на снігохід і почав валити швиденько звідси свої снігоходики.
Вольнер. Получаємо його корону і женемо в ендгейм.
І залутав їх з голови до ніг. А також тут зустрів ті ж самі торгові автомати, тільки вже з іншими предметами. До речі, тут лежало нове креслення покращеного переробника біопалива. Поки мені не до нього.
Убиваємо цю пародію на берсерка, тобто Фаруса.
Оскільки коли вже вибирався звідси, то зробив майже сальто.
І ми вирішили закрити це місце від божеств. Всім па-па! Гайд на платину я сам вибивав без нічиєї допомоги. Всім па-па!